Поставочка чоловічі піжами, двісті дев'яносто дев'ять гривень одна піжама, у лоті у нас буде дванадцять штук, три п'ятсот дев'яносто лот, розміри від S до ікс ел. Буде як упаковочка, так і без упаковочки. В кожному лоті буде дві новорічні піжами, це LIVERGY. Е, так, ось така буде новорічна піжама, ну, такого плану зелена або синя з малюночками. Е, дванадцять штук, три п'ятсот дев'яносто лот. Показую, які будуть піжамки в лоті. Ось такий верх, полосочка і темно-сині штанці класні. Це все сто відсотків бавовна. І класна в них якість. Діснеївські такого плану, червона, червона кофта, чорні штани. Так, цю я вже вам показувала, це у упаковочці. Будуть піжамки також в лоті з фланелевими штанцями. Ось така кофта і фланелеві штанці. Також у лоті будуть піжамки у нас з такими штанцями з бавовни, ну, ситцевим типу. Ось такі, такі будуть, як ситцеві також штанці. Так, ось такий верх. І до нього такі класні штанці фланелеві. Ось ці класні такі піжамки в полосочку. І тут також такі класні темно-сині однотонні фланелеві штанці. Дуже вона така зручна і приємна до тіла. Ось такого плану піжамка з ситцевими штанцями. Так, тут показувала. Ось така. Тут також фланелеві штанці. Е, можуть модельки чуть відрізнятися в тих, що будуть запаковані, але у всіх буде дванадцять піжам, буде класна, класна розмірна сіточка і будуть дві піжами новорічні. І будуть діснеївські скільки? І дві, дві новорічні, дві діснеївські, десять LIVERGY піжам з штанцями або з фланельки, або з ситцю, або з звичайними штанцями. Значить, дванадцять штук, лот коштує три п'ятсот дев'яносто від S до ікс ел. Класні розміри, замовляйте в менеджерів.